Доброго ранку, малята! Рада знову вас вітати! Це знову з вами я, Оксана. Дітки, незабаром в нас буде свято День Матері. І тому я хочу запропонувати вам подивитися коротесеньке відео.
Котика Мурчика мама кіцуня, у цапика рогатого мама козуня, вожати маленька мама конячка, а в цуцика всім відома собачка. У кожного з них мама тільки одна, і в цілому світі найкраща вона.
Сподіваюсь, що вам дуже сподобалось це відео. І я хочу ще вам запропонувати зробити поробку, листівку, подарунок для матусі. Якщо ви готові, тоді ми будемо розпочинати. Що, малята, зараз я покажу, що необхідно підготувати для заняття. Підставка або клейонка для наклеювання, серветка, клей-олівець, вирізана смужечка з зеленого кольорового паперу, один круг жовтого кольору, два круги зеленого кольору та шість кругів рожевого кольору або інший колір, який вам сподобається. Ми будемо робити квіточку. Що ж, ми розпочинаємо. Спочатку нам необхідно підготувати наші пелюсточки для квіточки та листячко. Що необхідно зробити? Необхідно скласти їх навпіл. Беремо один круг і згинаємо його навпіл. Ось так. Так необхідно зробити з усіма рожевими колами. Так само ми робимо з зеленим. Складаємо навпіл. Ось так. Після того, як ми все склали, необхідно викласти. Спочатку викладаємо стебло посередині, потім жовтий круг, це буде серединка нашої квітки. Потім викладаємо пелюсточки. Ось так по колу, формуючи гарну квіточку.
На стебельці формуємо листячко, викладаючи зелені кола з одного та іншого боку. Ось так. Після того, як ми виклали, можемо приступати до наклеювання. Спочатку ми наклеїмо стебло. Наносимо клей повністю, а потім приклеїмо на те місце, де ми викладали. За необхідності використовуйте серветку. Далі наклеїмо жовту серединку. Клей тут наносимо від середини до країв і наклеїмо. Як наклеїмо наші пелюсточки? Наклеїмо лише, наносимо клей на одну половинку. Ось так. Нанесли. Цю половинку ми не чіпаємо. Витираємо серветочкою. Так само наступні. Ось пелюсточки вже готові. Далі наклеїмо листячко. Так само. Наносимо клей лише на одну половинку. Ось і все. Подивіться, малята, яка вийшла краса, який гарний подарунок для матусі. Сподіваюсь, що і у вас вийде. Малята, я впевнена, що у вас вийшла чудова листівка, і ви привітаєте нею свою найчарівнішу, найдобрішу, найкращу матусю зі святом День Матері. А я вам кажу, до зустрічі, мої любі, і бувайте!